Сьогодні будемо говорити про смарт-мобілізацію, реорганізацію НАУ та ні слова про нові процесори Apple. Ну, зробили трьохнанометрові. Ну, що такого? Це 119-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Онлайн-тестування замість військкомату. Федоров розповів, коли та як запрацює смарт-мобілізація. Планують запустити вже скоро пілотний проект. Він буде спрямований на операторів дронів. Михайло Федоров розказав, як саме це буде працювати. Розказав він це в інтерв'ю РБК, там відеоверсія, текстова версія. Перш за все, в цьому інтерв'ю визнається певні, як би це сказати, системні проблеми в поточній системі обліку військовозобов'язаних, бо там прозвучало так, що за час, що Михайло Федоров на своїй посаді, більшість міністрів оборони, а їх було декілька, не мали в порядку свій, як це, військово-обліковий статус. Тому що там багато, як він каже, архаїчних і неактуальних норм, і все це нормально не працює. І от вони хочуть запустити, щоб все було в електронному вигляді і було суперкласно, зрозуміло, і там в декларативній формі, і оце все. Крім цього, хочуть реформувати оцей трек саме призову і мобілізації. Починатимуть от з цього пілотного проекту на операторів дронів. Там далі цитата. Людина обирає спеціальність, на яку вона хоче мобілізуватися, не під примусом, а самостійно. Наприклад, хтось хоче стати оператором дронів або взагалі служити в роті ударних дронів. Якщо ця людина залишила заявку, пройшла рекрутерів і тести, вона далі потрапляє в роту ударних дронів і точно на ту посаду, на яку себе мобілізувала. Це дуже важливо для комунікації між державою і українцями. Це про справедливість, про чесність і про дотримання правил. Цікаво, як буде влаштований цей курс. Важлива частина в цьому всьому, якщо ми кажемо, наскільки я розумію, в тому числі про FPV-дрони, це, власне, нальот. Він здебільшого відбувається в симуляторах спеціальних, але ж їх треба якось встановити. Цікаво, чи будуть у них якісь свої білди, щоб трекати, людина повчилась чи ні, чи це буде прямо в мобільному застосунку. Коротше, дуже цікаво, що це буде. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. Мені особисто здається, що штука прикольна, але не зрозуміло, з якою швидкістю це можна буде розкатувати на інші спеціальності. Партнерський блок. Якщо вірити синоптикам і статистиці, то вже в другій половині листопада нас очікує похолодання і подекуди навіть сніг. Тому для будь-якого автовласника нагальним є питання заміни літньої гуми на зимову. До речі, правильно підібрана гума впливає не тільки на зчеплення з дорогою, а й на комфорт водія за кермом. Давайте обирати. Заходимо на є-каталог, в розділ «Шини». У фільтрах можемо обрати сезон, зимові шиповані чи не шиповані.
Далі обираємо діаметр, ширину та профіль, які підійдуть для вашого автомобіля. Мені потрібні діаметром 18, ширина 215 мм та профіль 40. Ще можна обрати фільтр чи шини, виконані за технологією Runflat. Це коли посилено конструкцію боковин таким чином, що навіть після проколу і повної втрати тиску можна продовжувати рух ще десятки кілометрів. Під наші параметри вийшло 4 варіанти шин, додаємо їх у порівняння. Тепер у таблиці гарно видно кожен варіант і обираємо ті, які підходять найкраще саме нам. А в картці кожного окремого товару можна побачити динаміку цін та обрати найвигіднішу пропозицію. Лінк на порівняння залишу в описі під відео. І взагалі на е-каталозі можна обрати, порівняти, знайти і зрештою придбати будь-що. EPAM зменшив дохід і глобально скоротив орієнтовно 1000 фахівців. Основні цифри із нового фінансового звіту IT-компанії. EPAM вчергове звітує перед своїми акціонерами, оскільки це публічна компанія. І от дохід компанії у третьому кварталі склав 1 цілий мільярд і 152 мільйони, що на 6% менше, ніж в минулому році. За другий квартал цей показник був 1 мільярд і 170 мільйонів, тобто трошки більше. Чистий прибуток впав на майже 38% і становить понад 97 мільйонів доларів. Ну, чистий прибуток – це така метрика, він може дуже сильно плавати, залежно від того, скільки компанія в цей момент інвестує. Загалом вони заявляють про курс на економію витрат і планують протягом року скоротити, чи як це, зекономити близько 100 мільйонів доларів. Ще там відмічаються збитки від продажу активів у Росії і що операційний дохід зазнав збитків у розмірі 25 мільйонів доларів. Загалом, на фоні того, як всі усюди пишуть, що насувається чи то вже насунулась катастрофа, оці падіння на декілька відсотків не виглядають катастрофічно. Мені, не знаю, як там EPAM. З іншого боку, це ж флагман індустрії. Ну, тобто, зрозуміло, що це не найбільша аутсорсингова компанія, але одна з великих. І от на декілька відсотків теж просаджується. Далі буде ще пару новин про український ринок і поміркуємо про це все загалом. Тенденції невтішні. Ми проаналізували обсяг українського IT-експорту за третій квартал і запитали в експертів, чого очікувати до кінця року. Відповідно до оновлених цифр Нацбанку, експорт знову впав і зменшився на 3,3% у порівнянні з попереднім кварталом.
І це різниця 56 мільйонів доларів. Ще там з цікавих цифр, що понад 40% виторгу – це виручка з Сполучених Штатів. І є коментарі представників різних кластерів, і всі вони кажуть, що от глобальна криза, і ще ж у нас все ще не зрозуміло, що там з бронюванням, що там з виїздом за кордон, а це не сприяє розвитку. В коментарях дуже влучно зазначають, що відносно глобального ринку це все не виглядає як велике падіння. Я від себе скажу, що оці цифри IT-експорту, я це не втомлюсь повторювати, це насправді здебільшого обсяг фонду оплати праці. Чому? Тому що більшість українських IT-компаній, вони інкорпоровані не в Україні. Вони мають якісь західні юрособи, і сюди вони заводять тільки ті гроші, які потрібні на оці витрати операційні. А це здебільшого оплата зарплат. Ну, і ще там трошки оренда, ну, зрозуміло, що є ще якісь витрати, але вони не заводять всі свої прибутки в Україну. От ситуація така, що цей фонд оплати праці, як мені здається, ну, цих видатків компаній, навряд чи хтось зараз багато інвестує в побудову офісів чи чогось такого. Воно падає не сильно. І там наводять дослідження про глобальний аутсорсинг, дуже схоже на те, що він падає більше. Це нам говорить про те, що компанії здебільшого, мабуть, справляються непогано. Зрозуміло, що це в якихось конкретних ситуаціях, коли когось скоротили, чи хтось вже рік як там отримав диплом випускника курсів айтішних і не може знайти роботу. Коротше, в цих поодиноких випадках це, звісно, не полегшує ситуацію. Але загалом не те, щоб все впало, ну, або впало на рівень 2021 року, який був вже підігрітий ковідом. Тобто це навіть не рівень доковідний. А наступна новина так взагалі вселяє оптимізм. Рекордна кількість вакансій з початку року. Поступово зростає потреба в сеньорах. Огляд IT ринку праці жовтень 2023. Це огляд ринку праці на базі статистики DOU, плюс 308 вакансій за місяць. У жовтні їх було найбільше з початку року, і це 4237. Також там оживляється попит на сеньорів. Раніше він був менший, тепер він став більший. Все ще найбільш затребувані є мідли. І от оці цифри, здається, означають, що, можливо, оце якраз оте дно, від якого мала б індустрія відштовхнутись, пройшло в вересні. Але, можливо, ні, хто його знає. DOU і Прекоро дарують MacBook Air за донати на ЗСУ. Триває розіграш. Зараз збирають на БПЛА Shark з фондом Коло, DOU. І от проходить акція, коли, задонативши від 500 гривень, можна взяти участь у розіграшу MacBook Air. Там процесори M2, не M3, тому що на M3 MacBookів Air немає. Так от, всього-навсього закинути на банку більше 500 гривень і ви берете участь в розіграші. А станом на зараз, коли я пишу ці новини, там всього 200 тисяч накидали. Отже, шанси дуже високі.
Стартував національний мовний проект Future Perfect. Українцям пропонують пройти безплатні курси англійської. Президент на День Конституції заявив курс на те, щоб всі українці знали англійську. І ось Мінцифри разом з Міносвіти і Міністерством культури запускають проекти для того, щоб дати українцям доступ до курсів англійської. Вони дали доступ, по суті, до двох платформ. Одна – це Промова, інша – Empower. Промова – це проект Генезиса. Він існує не перший рік. Там підписка коштує типу $60 на місяць для всього світу, а для українців безкоштовно, там треба авторизуватись тільки через Дію. Я авторизувався, все працює, там слова допомагає вчити і оце все. І ще є платформа Empower, я не зрозумів, як до неї отримати доступ, але це платформа Кембриджського університету, то, мабуть, для більш просунутих. За допомогою яких додатків вивчити англійську, пишіть в коментарях. І що думаєте про це? Теж пишіть. Реорганізація НАУ триває. Радником міністра освіти став Петро Чернишов. Він допомагатиме розвивати Київський авіаційний інститут. Один з найбільших технічних вишів, чи як там ЗВО, закладів вищої освіти українських НАУ зараз реформують. Там, якщо ви не в курсі контексту, там була історія, що багато років ректором була людина, не хочу говорити ім'я, у якої були певні проблеми з корупцією, точніше, і в цьому чимало звинувачували, і певні стосунки з партією регіонів. Так от, цього чувака дуже довго не могли <laughs> декілька міністерств, ну, здається, минула команда Міносвіти не дуже й намагалася, але ця, я так розумію, не дуже вийшло його звільнити нормально, ну, тому що у нас права ректорів теж захищаються законодавством. І так як Кабмін є засновником Національного авіаційного університету, то він має право його і реорганізовувати. І от вони запустили реорганізацію. Внаслідок цієї реорганізації там з НАУ хочуть виділити оце льотне училище, яке знаходиться не в Києві, тому що це типу трохи різні профілі, а сам авіаційний університет перетворити на Київський авіаційний університет, КАУ, і це, здається, ще його історична назва. І от зараз там формується команда, і от є цілий радник при міністрі освіти, це Петро Чернишов, він був президентом Київстара, і зараз на громадських засадах от буде допомагати реорганізовувати, там обіцяють створити наглядову раду, яка буде призначати ректора, яка буде затверджувати деканів і все таке. Коротше кажучи, якщо ви вчитеся в НАУ, напишіть, чи подобається вам ця двіжуха, чи якось страшно. Хоча я, чесно кажучи, не уявляю, чого там можна особливо боятися. Ще, здається, не було таких реорганізацій, щоб в державному вузі, зрештою, тим, хто вступили, не видали диплома. А чого ще можна боятись українському студенту?
Трансформація Держстату. В EPAM розповіли деталі про реалізацію проекту. Мінцифри з Держстатом викотили, точніше, Держстат під проводом Мінцифри, під, так би мовити, керівною, спрямовуючою, значить, стратегічним баченням Мінцифри, викотили новий портал Держстату, над яким працював EPAM. І от в EPAM розказали, як вони над цим працювали. Вони затягнули туди свою якусь наробку, яку вони використовують на своїх комерційних проектах для роботи з великими даними. Її спеціально для цього адаптували, тепер вона називається Sigma. І там зробили локалізацію і допилили щось під наші реалії. І от перша версія сайту доступна. Зараз вони там вже проводять якісь опитування, навіть на сайті можна взяти в них участь. І загалом те, що займаються Держстатом, не втомлюсь повторювати, це дуже добре, тому що мати якісь дані – це суперважливо для того, щоб приймати кваліфіковані рішення. А ми ж хочемо, щоб у нас в державі приймались кваліфіковані рішення, от добре, що роблять. Також нагадаємо, що EPAM в цьому проєкті взявся в результаті конкурсу. Цей конкурс проводив фонд «Східна Європа», який це фінансує. От він фінансує, він платить, і вони обрали EPAM для реалізації. Я не дуже розумію, в який момент EPAM з цього вийде, але там є також новини про те, що в Держстат шукають розробників і роблять з них, як там було в заголовках, повноцінну IT-компанію. Маск заявив, що xAI запускає свою першу модель штучного інтелекту для обмеженої аудиторії. xAI – це компанія окрема Маска, яка працює зі штучним інтелектом. Там були новини про те, що вони активно хайрили людей з цього Deep Learn, чи як він називається, департаменту в Google, який займався штучним інтелектом, і з OpenAI вони хантили. І от зараз вони щось запускають. Зараз ця модель доступна самому Маску і співробітникам Tesla, і кажуть, що за низкою показників оця їх мовна модель, яка називається Grok, уже краще за наявні. Цікава етимологія слова «грок», бо, здається, у Хайнлайна в якомусь з романів це слово могло знищити все навколо. Дуже гумористично, якщо так. І ще цікаво, що вони думають дати доступ до цієї моделі тим, хто підписаний на Twitter, на преміум аккаунти. І от за $16 на місяць можна буде отримати доступ, що, здається, дешевше, ніж OpenAI, ну, тобто чатджпт, там вже, здається, $20. І цікаво, що моделі працюють на базі хмарних технологій Oracle. Ілон Маск заявив, що Starlink досягла беззбиткового грошового потоку. Раніше Маск говорив, що, можливо, Starlink стане окремим бізнесом від SpaceX, але це станеться тільки тоді, коли там буде оцей Позитивний грошовий потік. І ось він нарешті стався, пізніше, ніж Маск хотів, але стався. І за минулий рік виручка вже майже 1,5 мільярди доларів. Незрозуміло, чи буде ставати Starlink публічним. Для нас це, мабуть, було б краще, тому що публічні компанії, вони краще регулюються, і там менше всіляких сюрпризів і менше залежності від волі самого Маска. От, але я так розумію, що якщо вони підуть на IPO, їм треба буде, зробити якийсь проспект і показати структуру своїх доходів. І я приймаю ставки. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки десятків відсотків виручки Маску робить Україна. Я думаю, відсотків 30 мінімум. А якщо ще й з тим, що за військові старлінки платить йому уряд США, то може навіть 50+. Це що виходить, Маск стає українським олігархом? Це що виходить, Маск стає українським олігархом? Хочу спробувати сьогодні нову міні-рубрику, суть якої буде полягати в тому, що я беру якийсь топік на форумі, який, як на мене, набрав незаслужено мало переглядів, і розповідаю про нього вам. Напишіть в коментарях, чи було цікаво. Називається топік так: як створити фандрайзинговий проект для благодійності. Історія створення донейт-меню. Топік, в якому один з засновників цього проекту, Константин Андруша, розповідає про те, як їм прийшла в голову ідея зробити ще один сервіс, який би допомагав донатити. Таких, я знаю, є чимало, але тут дуже проста суть, можна зайти на сайт, побачити когось з відомих людей і купити якийсь лот. Це може бути там консультація про щось, чи там відеопривітання від Євгена Клопотенка, наприклад, можна замовити. Все це дуже прозоро, гроші не обкладаються там ніякими комісіями, ну, тобто не засновники платформи, не самі люди, селеби, які є на цьому сервісі, нічого не отримують, все йде на благодійність, за мінусом там якихось транзакційних видатків. І от людина розповідає, як вони це зробили. Мене в цій історії захоплює, що я чув про десятки, <laughs> якщо не сотні, якихось таких проєктів, давайте зробимо щось, що там принесе чи допоможе залучити кудись гроші. А тут люди якби придумали, взяли, зробили і ще й доробили. І ще там в статті розповідається про те, які вони технології використовували, і оце все. Можливо, комусь буде цікаво. Тому, якщо цікаві деталі, зайдіть, почитайте. На цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїну становить 1 мільйон 267 тисяч 699 гривень, курс етеру 68 тисяч 442 гривні. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!